Доларів. Двісті. Триста. Ось.
Ви сказали п'ятсот.
Ні, я сказав триста.
Ні, сер, я точно чув п'ятсот.
Тобто я брешу?
Ні, сер. Просто ви забули, з чого почали, сер.
Та не забув, що закінчив на трьохстах. Це було останнє слово.
Ну, то спиніться на п'ятистах і домовилися.
Хочеш обдурити?
Ні, сер. Я вважаю, що наглядати за дітьми – це головний біль.
Мої діти головний біль?
Ні, сер. Не діти. Наглядати за ними – головний біль.
Маєш рацію, головний біль. Гаразд, твоя взяла, нехай п'ятсот.
Ви, діти, надто дорогі.
Як звати? Тед. Коли буде щось потрібно, кличте Теда.
Вони.